Доброго дня. Мене звати Мануйленко Тетяна. Я <clears throat> маю доньку Мануйленко Марії, 13 років. Вона має діагноз ДЦП, спастична диплегія. Цей діагноз передбачає собою проходження постійних реабілітацій та лікування. Звертаюся до фонду «Рідні люди» за допомогою в оплаті чергового курсу реабілітації «Виросток життя». Кожний черговий курс реабілітації наближає Марію до її основної мети – самостійна ходьба. Кожний курс реабілітації дає можливість бути самостійною абсолютно в усьому. Кожний курс реабілітації дає можливість зберіганню набутих та придбання нових навичок. Ми дуже дякуємо кожному, хто долучається до збору коштів у цій благородній справі. Навіть невелика допомога, вона повернеться до кожного з вас сторицею. Дуже дякуємо вам.